Сьогодні у нас п'ята річниця офіційного відкриття нашого комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр». Вітаю вас у цей важливий день, коли ми відзначаємо п'яту річницю нашого інклюзивно-ресурсного центру. Це особливий момент для нас, бо ми разом пройшли шлях від створення до зрілості, вирушаючи в невідоме, але завжди долаючи всі труднощі. За 5 років ми пройшли через низку викликів, особливо в останні роки, коли світова ситуація навчила нас пристосовуватися до нових реалій. Дистанційна робота, яку ми швидко впровадили, стала важливим етапом у розвитку нашого комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр». Ми пишаємося тим, що ми є постійними учасниками всеукраїнських та міжнародних фахових конференцій, конгресів, семінарів і активно ділимося власним досвідом та знаннями, розвиваючи інклюзивний простір. У нас з'явилося багато друзів. Нехай ця п'ята річниця буде моментом вдячності. Хочу висловити щиру подяку кожному з вас за вашу невтомну працю та небайдужість. Наш інклюзивно-ресурсний центр – це ваша заслуга, ваш вклад у відбудову і підтримку тих, хто потребує нашої допомоги. Разом ми подолаємо всі труднощі та продовжимо нашу місію покращення якості життя всіх громадян. Спільно ми будуємо інклюзивне суспільство, де кожна людина має можливість реалізовувати свій потенціал. Дякую вам за ваше плідне співробітництво та вірю в подальший успіх нашого комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр». З днем народження, любий наш ІРЦ!